Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події, які протягом доби одинадцятого лютого відбулися у Чернівцях та області. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Колишній генеральний директор Калинівського ринку Іван Ринжук відмовився від застави і залишився у СІЗО. Перебуватиме він там до сьомого квітня. Далі вирішуватиме суд, тому що Генеральна прокуратура продовжила термін досудового розслідування до восьми місяців. Нагадаємо, п'ятого лютого Шевченківський районний суд прийняв рішення відпустити Ринжука на волю під заставу в двісті п'ятдесят тисяч гривень. Однак обвинувачуваний відмовився від такої альтернативи. Розгляд кримінальних справ за обвинуваченням Ринжука планують завершити до десятого березня, після чого направлять їх до суду.
Все буде залежати від того, чим підозрюваний і його адвокати швидше ознайомляться з матеріалом справи, тим ми з обвинувальним актом направимо до суду. Міри покарання передбачаються, ну, згідно кодексу, е, Кримінального кодексу України різні. Саме тяжче це з них сто дев'яносто перша частина п'ята від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.